Добрий день, дорогі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами будемо цікаво робити аплікацію. Ось першу квіточку весняну, підсніжник. Ось подивіться, будь ласка, на неї. Подивіться, це у нас така поляночка, стебло, листочки і пелюсточки. Для цього нам потрібно ось такі заготовки. Це у нас полянка, стебло, два листочка, пелюсточки і чашолистик. Що ж, приступаємо до роботи. Закочуємо рукава і швиденько будемо малювати. Не малювати, а наклеювати, намазувати клей на поляночку. Так. Ось ми і намазали нашу поляночку. Приклеїмо її посередині аркушу паперу кольорового фону. Ось серветочкою ось так промокнемо, щоб воно добре приклеїлось. Тоді ми беремо стебло, намазуємо стебло. І приклеїмо його посерединці поляночки. Ось. Клей намазуємо добре, щоб добре приклеїлось. Так, тепер ми намазуємо листочки. Ось. І проклеїмо знизу вверх. Ось. Тепер беремо, наклеїмо пелюсточки.
Посерединці пелюсточку одну і по краям дві. Другої сторони. Так, і в самому кінці намазуємо чашолистики. Приклеїмо ось так. Акуратненько, красиво. Ось. Ось і получився у нас такий підсніжник.